Біля черкаського «Макдоналдса» стріляли, повідомляють журналісти газети «Вечірні Черкаси». 15 липня майже о 4:30 ранку менеджер фастфуду «Макдоналдс», що на Смілянській, 31, побачив компанію молодиків, що голосно з'ясовували стосунки. Працівники викликали наряд міліції. Один із порушників почав ображати правоохоронців та кидатися з кулаками. Аби угамувати розбишаку, міліціонер зробив попереджувальний постріл у повітря. Верховна Рада України розгляне пропозицію заборонити автомобільні номери спеціальних серій. Така інформація міститься на сторінках свіжої газети «Рідне місто Черкаси». Таким чином, ініціатори законопроекту хочуть поставити усіх учасників дорожнього руху в рівні умови. Нині чиновники і силовики не мають права використовувати на службових транспортних засобах спецномери і спецсигнали. Це стосується й автомобілів адміністрації президента, Верховної Ради України, секретаріату Кабміну тощо. На Черкащині врожайність ранніх зернових найвища. У Міністерстві аграрної політики та продовольства України повідомляють, вже зібрали близько 40% ранніх зернових та зернобобових культур. Йдеться у газеті «Черкаський край». За прогнозами, вітчизняні аграрії зберуть до 54 мільйонів тонн зерна, що на 18% більше, ніж торік. Черкащина лідирує. З гектара збирають 42 центнери, тоді як середня урожайність в Україні 25,3 центнера. Черкащина увійшла до списку областей з найгіршими дорогами. Про це пишуть у газеті «Акцент». Залишок ямковості на дорогах 55 тисяч метрів квадратних. У лідерах також Львівщина та Чернігівщина. За інформацією Укравтодору, в першому півріччі цього року вже ліквідовано ямковості 5 мільйонів 38 тисяч метрів квадратних. Укравтодор обіцяв завершити ямковий ремонт на дорогах державного значення до кінця травня, а на дорогах місцевого значення до кінця червня.